Вітаю, це місто Ірпінь, Національний університет Державної податкової служби України. Я студентка п'ятого курсу обліково-економічного факультету. Мене звати Катерина. Як сказав би Джаред Лето, привіт, мене звати Джаред, я готую, прибираю, добре роблю масаж. Але ж я не добре роблю масаж. Відтак, поїхали. Темою мого дослідження є аналіз амортизаційних відрахувань, економічна сутність та значення. Що ж собою являє амортизація та амортизаційні відрахування? Амортизація – це процес поступового перенесення вартості основних фондів на продукт, що виготовляється з їх допомогою. Для заміщення зношеної частини основних засобів виробництва підприємства роблять амортизаційні відрахування, тобто відрахування певних грошових сум відповідно до розмірів фізичного і морального зносу засобів виробництва. Амортизаційні відрахування використовуються для повного відтворювання зношених основних засобів, а також для їх часткового відшкодування на капітальний ремонт і модернізацію. Визначення системи економічних показників для оцінки відтворення основних засобів є необхідною умовою здійснення глибокого економічного аналізу та розробки пропозицій і рекомендацій по удосконаленню управління цим процесом на підприємстві. Важливе місце у забезпеченні таких процесів належить амортизації. Проте сьогодні чинна законодавча база не дозволяє чітко визначити концептуальність амортизаційних відрахувань. За таких умов актуальною є проблема визначення дійсної сутності амортизації та її функцій у господарській діяльності підприємства. Проблемам визначення сутності амортизації та відображення її в обліку приділяли увагу такі вчені, як Хомин, Голова, Чумаченко, Чалий та інші. Питанням амортизації як основного з джерел формування власного капіталу присвячені роботи Косарева, Панченко та інші. Проблема амортизаційної політики, її роль у процесі відтворення основного капіталу активно досліджувалися вітчизняними економістами, серед яких Бланк, Євтушенко, Кузнєцова, Житній та інші. Досягнення перелічених вчених стали основою для подальшого дослідження проблем та формування пропозицій щодо аналізу амортизаційних відрахувань і удосконалення амортизаційної політики підприємств. Відтак, враховуючи все вище сказане, відкритим лишається питання відображення амортизації як відтворювальної функції підприємств, яке б надавало можливість проводити аналіз обсягів та напрямів накопичених амортизаційних відрахувань. Відомо, що одним із найважливіших факторів будь-якого виробництва є основні засоби. У процесі використання об'єктів основних засобів економічні вигоди, втілені в них, споживаються підприємством, внаслідок чого зменшується залишкова вартість основних засобів, що відображається шляхом нарахування амортизації. При аналізі основних засобів підприємства чи не найбільша увага акцентується на динаміці І структурі основних засобів, вивченні їхнього руху і технічного стану, визначенні забезпеченості підприємства основними засобами. Відтак все меншого значення набуває якісний аналіз амортизаційних відрахувань підприємства. Амортизація економічна категорія має декілька підходів до визначення економічної сутності. Насамперед, це грошовий вираз зносу. Визначає амортизацію як поступове відшкодовування підприємству вартості об'єктів, що перебувають на правах власності. Наступне – це процес перенесення вартості зносу на собівартість продукції. Відповідно, трактується амортизація як ніщо інше, ніж спосіб повернення капіталу, затраченого власниками, на створення чи придбання об'єкта, що амортизується. Наступне – це прийом або метод бухгалтерського обліку. Відповідно, характеризує економічну категорію амортизації як грошову форму вартості засобів праці і називають амортизацією прийом рахівництва, який дає можливість визначити вартість інвентарю у будь-який момент часу. Та останній прийом – це резерв споживання активів. Вважається, що амортизація – це резерв на споживання активів з граничним часом використання. Тривалий період часу значення амортизаційних відрахувань нівелювалося в силу обставин. Нині ж прослідковується гостра дискусія серед вітчизняних науковців щодо визначення сутності та надання реального значення амортизаційним відрахуванням. До прикладу, професор Чумаченко висловлює думку про те, що амортизаційні відрахування мають двоїсту функцію. Вони представляють собою розрахункові витрати в собівартості продукції, а їх сума у виручці від реалізації продукції – це джерело фінансування інвестицій підприємства. До прикладу, Чалий вважає, що амортизація – це не фонд, а звичайні витрати. До того ж зазначає, що витратний підхід до амортизації є капіталістичним, а відновлювальний – соціалістичним, що додає у дискусію ідеологічний відтінок. Голов виділяє в теорії бухгалтерського обліку 5 концепцій амортизації, які умовно підрозділяє на дві групи – це операційні та фінансові. Фінансові концепції амортизації включають 4 напрямки – це концепцію оцінки, концепцію збереження капіталу, концепцію витрат та концепцію відновлення. Операційна концепція амортизації базується на припущенні про те, що причиною амортизації є зношеність, старіння основних засобів. Вплив цієї концепції на бухгалтерський облік виражається існуванням рахунку знос основних засобів та відображенням зносу у відповідних рядках балансу. Результатом використання цієї концепції за часів планової економіки було створення та використання амортизаційного фонду, який розглядався не як джерело, тобто актив, а як джерело пасив і відображався в бухгалтерському обліку наступними записами – це дебет рахунків витрат та кредит 96-го амортизаційний фонд.
З прийняттям положень стандартів бухгалтерського обліку, де в основі лежать міжнародні стандарти бухгалтерського обліку, було задекларовано перехід від операційної концепції амортизації до концепції витрат. Відтак, за вище зазначених умов створення амортизаційного фонду не передбачалося, а амортизаційні відрахування на кожному підприємстві вважалися розрахунковими витратами у собівартості продукції, а їх сума у виручці від реалізації – джерелом фінансування інвестицій підприємства. Вважаємо, що такий підхід несе за собою виключно комерційну вигоду і є продуктом таємної змови, що має виключно капіталістичний підхід. Неефективність концепції витрат відобразимо на прикладі природної монополії, що перебуває у власності держави та є стратегічним підприємством Укрзалізниці. Відомо, що Укрзалізниця об'єднує 6 залізниць України та близько 130 підприємств, які обслуговують залізничну інфраструктуру, і є ключовим компонентом економіки України. Є шостою у Європі та 12-ю у світі транспортною мережею за сукупною довжиною колійних шляхів. Варто зазначити, що залізничний транспорт України є провідною галуззю в дорожньо-транспортному комплексі країни, який забезпечує 82% вантажних і майже 50% пасажирських перевезень, які здійснюються всіма видами транспорту. До сфери Укрзалізниці входять Донецька, Львівська, Одеська, Південна та Південно-Західна та Придніпровська залізниці, а також інші підприємства та організації єдиного виробничо-технологічного комплексу, що забезпечують перевезення вантажів і пасажирів. Для оцінки стану та ефективності використання основних засобів підприємства використовують різні групи показників, серед яких показники стану основних засобів. Наприклад, це коефіцієнт зносу основних засобів, коефіцієнт придатності основних засобів, коефіцієнт оновлення та коефіцієнт вибуття основних засобів. Детальніше сконцентруємо увагу на коефіцієнті зносу основних засобів. Відомо, що коефіцієнт зносу основних засобів відображає рівень зносу основних засобів і визначається як відношення суми зносу основних засобів до балансової вартості основних засобів. Нормативним значенням даного показника є зменшення в динаміці. Ми вважаємо, що дане твердження надто суперечливим, щоб погодитися, адже коефіцієнт зносу відображає не лише рівень зносу, а й вартість основних засобів, яка повернена підприємству і є джерелом основних засобів. На прикладі Укрзалізниці нами було визначено коефіцієнт зносу основних засобів її сфер на початок та на кінець 2013 року. І продемонстровано, що даний коефіцієнт приблизно дорівнює одиниці, що значить, що вартість основних засобів практично повернена сповна, що в звичайному наглядному прикладі можна пояснити наступним чином. Якщо в один момент часу зняти з експлуатації колії, електрифіковані колії, зруйнувати залізничні станції, вокзали, зупиночні пункти та платформи, парк вантажних вагонів, парк пасажирських вагонів, парк тепловозів, та інші основні засоби Укрзалізниці, то за рахунок повернутих з амортизованих коштів всі основні засоби можна знову придбати та ввести в експлуатацію, не враховуючи рівень інфляції. Сьогодні за допомогою фінансової звітності неможливо прослідкувати цільове направлення повернутих амортизованих коштів. Можна лише припустити, що хтось від цього має комерційну вигоду. Відтак ситуація для Укрзалізниці складається наступним чином. Вартість квитків зростає, основні засоби не оновлюються, а амортизовані кошти розподіляються за невідомими напрямами і підприємство знаходиться, попри популярність залізничного транспорту, на межі банкрутства, що спонукає залучення приватного капіталу та лобіювання чиїхось інтересів. Варто зазначити, що свого часу уряд пропонував концепцію реформування залізничного транспорту, де фігурували такі сумнівні підприємства, як Лемтранс, Укренерготранс, Запоріжсталь та інші, що прямо чи опосередковано мали зв'язок із сімейним бізнесом колишнього президента. Повернувшись до операційної концепції амортизації, необхідно зазначити, що головною умовою нарахування амортизації є створення реального джерела відновлення основних засобів, а тому саме це має бути реалізовано на підприємстві та відповідно відображено у бухгалтерському обліку з допомогою формування амортизаційного фонду. В умовах інфляції, недостатньої кількості обігових коштів, кризи платежів, створення такого фонду є оптимальним варіантом регулювання грошових потоків, цільового призначення коштів, ефективності та раціональності використання прибутку підприємства та створення умов для, як мінімум, задовільного фінансового стану підприємства та уникнення штучного банкрутства. З вами був Національний університет Державної податкової служби України. Я Коротчук Катерина, це Science Slam. Не слідкуйте за порадами, будьте прикладом.